Виконуємо комбінацію випад плюс присяд. Як ми виконуємо? Робимо випад назад. Раз. Далі на іншу ногу випад. Поставили ноги як на присяд. І присіли. Раз, два. Техніка виконання. Відкроковуємо назад. За цю ногу ми не закроковуємо, а трішки ставимо в сторону. Ось туди. Далі коліно це згинається у пол. І піднялись вверх. Повністю коліно не вставляємо так в суглоб зверху. Припіднялись. Є. Поставили стопу до іншої. Знову зробили крок трішки в сторону. На носок поставили, коліно зігнули в пол. Це коліно всередину не завалюємо, тримаємо його рівно, от трішки назовні направляємо. Зробили крок до іншої ноги, поставили на потрібну вам ширину, трішки ширше плечей, носки трішки розвернуті. І перший рух: таз відтяжку, коліна через сторони, вверх піднялися.